Напередодні розпочала роботу донорська координаційна платформа для підтримки процесу відновлення та реконструкції України в рамках так званого фінансового Рамштайну. Докладніше про очікування від нього будемо говорити з Марією Репко, заступницею директора Центру економічних стратегій. Пані Марія, вітаю вас.
Доброго дня.
Добрий вечір. Одразу для розуміння, от чого саме Україна чекає від фінансового Рамштайну, як він працюватиме і чому важливе? Адже вже рік ми отримуємо міжнародну економічну допомогу без нього. І водночас, які є ризики, якщо залишимося у цьому ж форматі?
Ну, в першу чергу Україна чекає передбачуваності, бо минулий рік він показав, що коли міжнародні партнери не можуть домовитися між собою, не можуть обрати, хто яку суму, коли надає Україні в якості фінансової допомоги, Україна залишається без грошей. І у підсумку Національному банку доводиться друкувати гривню, що дуже погано відзначається на цінах, продукти стають дорожчими, бо зростає інфляція. Для того, щоб цього не відбувалося, фінансова допомога має бути дуже гарно скоординованою. Тобто кожного місяця має надходити якась певна сума на рахунок України від наших партнерів. Це можуть бути і, власне, дуже бажано, щоб це були грантові ресурси, бо зайвих боргів нам не потрібно. Але боргові ресурси це також можуть бути, бо, наприклад, Є С, він на грантові кошти нам зараз, як Європейський Союз, не надає. Важливо, щоб ця допомога була добре скоординована, ритмічна, передбачувана. Для України це пріоритет. І саме в рамках фінансового Рамштайну, де всі донори спілкуються між собою да, на рівних, така координація, вона стане можливою. Ми сподіваємося на це, бо рік тому такої координації не було. І навесні, на початку літа були дуже серйозні затримки у виділенні Україні фінансової допомоги. А зараз цей формат Рамштайну, він має запобігти таким затримкам, і Україна отримуватиме, ми сподіваємося, кошти регулярно. А вже зараз Євросоюз сказав, що він надасть нам наступного року вісімнадцять мільярдів євро і ще приблизно десять мільярдів доларів пообіцяли С Ш А. Але загальна сума потреб України у фінансових ресурсах на наступний рік оцінюється в мінімум тридцять вісім мільярдів доларів для того, щоб просто покрити потреби поточні. Це фінансування зарплат бюджетників, вчителів, лікарів, пенсії, зарплати державних службовців і так далі. Справа в тому, що дуже багато грошей Україні доводиться витрачати на війну. Військова економіка, військовий бюджет передбачає, що Майже всі, а то й усі податки, які збираються з українських платників податків, вони йдуть на фінансування армії, на фінансування зарплат, зброї і інших, інших військових закупівель, на інші військові потреби. Тому решту потреб бюджету України фінансують донори. Саме тому настільки потрібна допомога. Але не лише ці тридцять вісім мільярдів стоять на порядку денному Рамштайна, а там ще йде мова про гроші на відновлення. А його можна поділити, да, на такі дві складові. Це щось дуже термінове, що потрібно ремонтувати прямо тут і зараз. Для України пан Шмигаль виділив такі пріоритети, я з ними повністю згодна. Це енергетика, це житло, ну і це, звісно, інфраструктура, там дороги, мости, лікарні, школи і так далі. Я би до цього щиро додала бомбосховище, тому що безпека, вона важлива. Безпека для всіх, для співробітників, для людей, для дітей, для, для всіх. Тому чим більше буде облаштованих гарно бомбосховищ, де люди зможуть перебувати, працювати, тим краще це буде. Ну і друга складова такої фінансової допомоги на відновлення – це, власне, довгострокове відновлення. І тут вже, я дуже сподіваюся, як і наш уряд, мова має йти про гроші Російської Федерації, які заморожені в європейських країнах і в США, і в Канаді. Ці гроші нам дуже потрібні для того, щоб ми не влізали в борги, а, власне, агресор заплатив по справедливості, і Україна отримала фінансовий ресурс, необхідний для того, щоб відбудувати все те, що зруйнувала Росія.
Угу. Пані Марія, скажіть, а чи можливі, а, чи можлива співпраця от в такому форматі, щось на кшталт одноразових вливань, коли, ну, скажімо, окремий донор чи окрема там країна-донор каже, ми візьмемо на себе там розбудову от такого проєкту. Робить це і все. Таке можливо?
Ну, саме так відбувалося в дві тисячі двадцять другому, да, коли багато країн там чи міст казали, що вони відповідатимуть там, наприклад, якась країна відповідає за Бучу, якась за Чернігівську область, якась ще за щось. Воно так не дуже гарно працювало. Саме тому потрібна координація, щоб оця фінансова допомога, вона була передбачуваною повністю, були забезпечені пріоритети України, да, а не те, що хтось хоче фінансувати Бучу, да, і там ціла черга вже вистроїлася з донорів, а, наприклад, там якесь село в Херсонській області, де окуповане, воно потерпає від того, що ніхто на нього увагу не звертає. Щоб такого не відбувалося, потрібна донорська координація, де пріоритети буде виставляти Україна. Як такий, да, власник цього процесу відбудови, як держава, яка розуміє, що їй потрібно. Тут важливо, яка історія. Зараз на рівні Рамштайну, фінансового Рамштайну, Україну представляє уряд. І, на жаль, я би сказала, що участь міст, участь регіонів, вона обмежена.
Громад.
Хотілося б побачити трошки більшу їх участь для того, щоб, власне, скоординувати допомогу на їх рівень можна було би за їх безпосередньою, безпосереднього впливу.
Угу. А, пані Марія, коли ми говоримо, і от ви зараз про це говорили, якраз в мене виникла ця думка, що передусім, коли ми говоримо про відновлення, ми говоримо про матеріальні об'єкти, інфраструктуру важливу і так далі, розбудову. Чи закладається у той формат, про який ми з вами говоримо, також відновлення якихось, я не знаю, чи відновлення, чи, можливо, реформація якихось інституцій? Або ж це справа лише суто України як держави і до того не мають відношення жодні міжнародні донори чи там, я не знаю, консультанти, наприклад?
Угу. Ну, так, тільки трошечки не так. Україна в дві тисячі двадцять другому році подала, до речі, зараз буде річниця, подала заяву на членство в Євросоюзі. І Євросоюз є одним з ключових, власне, учасників цього формату фінансовий Рамштайн. Тому будь-які фінансові домовленості, вони не, скоріше за все, будуть йти бік-обік дуже сильно поруч із тими реформами, які потрібно зробити Україні для того, щоб стати повноправним членом Європейського Союзу.
За лінією Євросоюзу. Угу.
Поки що в нас є сім вимог для того, щоб відкрити переговори про кандидатство, переговори про членство, вибачаюся. Ці сім вимог Україна поки що не виконала. Дуже чекаємо, коли це станеться, коли переговори, власне, будуть відкриті. Зараз в лютому ми очікуємо на саміт України ЄС, де ми це все почуємо.
Угу. А чи є ймовірність того, що певні зміни, яких вимагає від України як держави, від країни Євросоюз, теж будуть фінансуватися? І якщо так, то це фінансування буде долучатися, додаватися до того, про що ми з вами говоримо, чи це буде окремі статті фінансування вже, і це питання вже до Євросоюзу, до, до Єврокомісії, до ЄС?
Питання чудове, дуже актуальне. Відповіді на нього поки що ми не маємо. Також дуже хотіла би отримати, чесно. Я сама його радо задавала би всім брюссельським чиновникам. Справа в тому, що в Брюсселі є такі інструменти для країн, які мають стати членами Євросоюзу, да, для країн, які тільки починають цей процес. Це такі фонди ЄС, так звані Accession Funds. Ці фонди, вони коли дизайнувалися, да, там в бюджеті Євросоюзу закладалися кілька років тому, війни ще не було, і Україна ще не була навіть близько до членства в Євросоюзі. Тоді Україна, Молдова і Грузія були асоційованим тріо країнами, які мають угоду про асоціацію, але про те, що можливо в найближчому майбутньому приєднання, мови не йшло. І бюджет Є С на сім років він не передбачав того обсягу ресурсу, який буде потрібен для інтеграції, наприклад, України. Давайте я для порівняння да, скажу, от, наприклад, є балканські країни, які є досить давно кандидатами в члени Є С, які отримують да, ці кошти в рамках оцього членства, але там населення шістсот тисяч, мільйон, два мільйони людей. В Україні це майже сорок мільйонів. Тобто тут масштаб, він ну, абсолютно не порівнюваний да, з тими країнами, які до того, як Україна да, подала цю свою заявку, були членами. Тому тут, скоріше за все, потрібні будуть якісь кроки з боку саме Євросоюзу, тому що без технічної допомоги і без оцих ресурсів, за які країна може привести свою економіку до стану необхідного для вступу в Є С, звичайно, буде дуже-дуже важко і ну, майже неможливо. Тому ми думаємо, що ці ресурси будуть. В рамках будуть вони фінансового Рамштайну чи в рамках якоїсь іншої домовленості. Про це зараз поки що говорити рано. До фінансового Рамштайну, до речі, можна, можуть приєднатися також інші країни, крім тих країн, що вже знаходяться в процесі переговорів. Крім того, кажуть, що частину грошей, якої не вистачає от після да, цих обіцянок Є С вісімнадцять мільярдів і С Ш А десять мільярдів, частину грошей може дати Ем Ве Ф, який в разі успішного завершення чотирьохмісячного цього перегляду, програми перегляду, може відкрити нову програму на там чотирнадцять-шістнадцять мільярдів доларів. Це, звичайно, Україні дуже і дуже потрібно.
Пані Марія, я вам дуже дякую за цю розмову і, звісно, за вашу роботу. Я впевнений, що ви робите все можливе, те, що від вас залежить, для того, щоб аналізувати і таким чином просувати Україну як країну, яка поки що потребує допомоги, але у майбутньому, я впевнений, стане такою, що ще й сама зможе допомагати Європі і світу. Марія Репко, заступниця, <laughs> дякую вам, заступниця директора Центру економічної стратегії.
Сподіваємося на це.
Я зичу вам за можливості гарного, спокійного і мирного вечора. На все добре.